Військовослужбовець Руслан Войтюк приїхав до Луцька на медичну комісію. Чоловік отримав поранення в березні дві тисячі двадцять другого року на Миколаївщині. Має другу групу інвалідності.
Пожиттєво не буде, бо є ж такі надії, що наладиться з ногою.
Наскільки часто ви от приходите сюди в, саме в МСЕК?
Це другий раз тільки. Бо група була на рік, закінчилася і зараз переогляд. Стояло питання ампутації чи рятувати ногу.
Щодня лікарі обласної МСЕК спочатку приймають військовослужбовців, за ними цивільних, каже начальник комісії Василь Тимощук. Надія Федорук супроводжує сина, який очікує рішення комісії.
В Ковелі прийняли документи, відправили сюди ще восьмого листопада. І от ми приїхали, так просто на мене приїхали, що нам кажуть, що дуже велика черга з воєнними. А він живе на знеболюючих, в нього дві кисти, піджелудочна железа в нього хронічна, ну, в общем, багато проблем. Дуже важкий, дуже, живе на уколах. Ну і вже у півтора місяця почти зараз буде, як ждемо. Приїхали самі, просто ждемо, поки хлопці пройдуть і що нам скажуть, чого так довго, чи він не доживе вже до того.
Обласна МСЕК працює до двадцять сьомого грудня. Комісія приймає рішення щодо набуття інвалідності. Паралельно передають документи в медзаклади, в яких з нового року запрацюють експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, каже керівник комісії Василь Тимощук.
Ми дивимося чоловіків двадцять п'ять шістдесят, які направляють на всіх первинних МСЕК. Ми так само дивимося і військових, і за-, і підтверджуємо чи не підтверджуємо рішення попередніх комісій. Нагрузка в нас велика. Якщо нам треба десять-дванадцять, то ми дивимося до п'ятдесяти чоловік.
Усього в медико-експертних комісіях Волині шістдесят п'ять працівників. Після ліквідації МСЕК частина медиків буде працевлаштована, каже Василь Тимощук.
Всі, хто хотіли, практично, е, будуть працевлаштовані. А пенсійного віку підуть, ну, там, ну, вони не, не, відмовились працювати далі.
Скільки людей всього працює у нас в області МСЕК?
У нас десять МСЕК, рахуйте, там по три, е, сорок п'ять лікарів, і медсестри, і адміністратори.
Нагадаємо, дванадцятого грудня депутати облради проголосували за ліквідацію обласного бюро медико-соціальної експертизи. Натомість з нового року розпочнуть роботу експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, розповів Суспільному головний лікар обласного бюро МСЕК Василь Тимощук. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.